Всім привіт! Просили мене показати, як я заводжу лози з ротангу, коли плету ємність без нижніх отворів. Бо, як правило, робляться отвори зверху і знизу, чи то миска, чи то відро під кашпо йде, і так далі, чи то миска велика. Ну, коротше, усі вироби з ротангу. Я знайшла для себе самий найкоротший спосіб. Мені він дуже сподобався, але все залежить від ротангу. Маю ось таку ємність, хочу з неї сплести чи то фруктовницю, чи то для солодощів щось, <laughs> не знаю, хто яке собі знайде для неї призначення. Так, лози я вже відрізала. Хотіла завести повністю жовті лози і до половини зробити жовтим, а далі зробити ось таким кольором. Але не вистачило в мене жовтих лоз. Зараз я їх покажу. То я почну заводити лози жовті, а потім буде як таке вкраплення, і воно йтиме так по кругу до самого верху. Ось такі. Вони бірюзові, але на фоні жовтого ротангу здаються блакитними. Так їх відтіняє ротанг жовтий, що вони блакитні. Ну, я не розказую, як ми вимірюємо, скільки тут лоз. Так, до суті, 22 отвори зверху в мене йде. Це значить, що нам треба відміряти 11 лоз. Як і в восьминіжці, ми будемо заправляти зверху і заводити лозу знизу, і ця ж лоза буде в нас і стійкою, і потім уже ж робочою лозою. Відміряємо ось такий круг, скріплюємо його скотчем і фіксуємо до мисочки також скотчем. І головний момент, коли почнете заводити лози з цієї сторони, ну я зараз все покажу, головне, щоб оцей круг потім у подальшій роботі у нас не дуже здвигався у якийсь бік. Тому що якщо ви захочете, якщо це більша ємність, миска здорова, і можна там косичку якусь зробити, то не буде так, що тут у вас лози на ось цьому рівні йдуть, плетете ви косичку, А тут вони у вас вже доверху дійшли, тому що тут у вас лоза з'їхала сюди, тут лоза вже йде вище, та робоча, і тут ви вже до кінця доходите, а тут ще на середині знаходитеся. Тому, якщо це чуть-чуть, то це не так страшно. Але якщо дуже здвинеться ось це кільце, я цей скотч знімаю буквально через декілька, сюди зараз заведу 3, з цього боку 3, і потім я вже цей скотч знімаю. А кільце я формую, ну, простіше нікуди. Просто взяла круг приміром, бо я знаю, що в мене буде 22 вузлика. Так, скрутила, зафіксувала і вийшло кілечко. Так, але спочатку ми заведемо лози. Спочатку заведемо всі верхні отвори, а далі вже будемо робити ось так, щоб вони були однакові. До речі, цей метод ще не до всякого ротангу підходить. Він не дуже в мене підходить до жовтого ротангу, але я хотіла взяти, мій ротанг ще не прийшов, що я замовила 7 кольорів, а інших у мене просто мисочки більші і рожевого не хватить, наприклад, на 3-літрову. Ось так заводимо усі лози. Рожевого в мене не вистачить, бірюзового також не вистачить, хоча його залишилось найбільше, але все одно під нього в мене йдуть 5-літрові ємності, його не вистачить. А це, думаю, попробую. У мене така мисочка одна. Ось так заводимо усі лози. Коли відміряєте лози, то враховуйте, що деякі кількість сантиметрів підуть вже ж і на стійки. Цей жовтий ротанг, він дуже жорсткий. Виробник один, але взяти оцей жовтий ротанг і взяти, наприклад, рожевий, рожевий самий м'якший, самий м'якший. Дуже мені подобається, із рожевого подобалось, і зелений м'який. Подобалось плести кошики із тих ротангів, з тих кольорів. А цей такий він півмісяць, не знаю, чи видно. І він дуже, оце жовтий, але він дуже неслухняний. Він жорсткий.
Завела я лози, як бачите. Так, і покажу вам на прикладі блакитного бірюзового, тому що його краще буде видно на фоні жовтого, ніж жовтий на жовтому. Беремо лозу, можна далі відсісти. Беремо лозу, формуємо з неї стійку, знаходимо кінчик і заводимо її ось так. Не отак, як вона йде, а ось так. А, в мене зараз все попадає. Однією рукою тут не справитися. Ось так. Заводимо її, підтягуємо, наскільки нам потрібно. О, вона має бути до себе кінчиком. Підтягую. Беру кінчик цієї лози. Не знаю, щоб було зрозуміло. По суті, тут нічого важкого немає. І тепер перекидаю через оцю лозу, заводжу і піддіваю. Не знаю, наскільки це буде зрозуміло. Я зараз ще буду показувати. Я сама так училася. Формуємо ось такий вузлик. Я ж кажу, а ротанг у мене є біла береза і є колір меланж. З нього найлегші вузлики виходять. Тут, бачите, тут далі не затягнеш, а жовтий і того він жорсткіший, і далі його не затягнеш. Зараз я буду з цієї сторони робити жовтим. Побачите, як це виглядає. Я всі ці маніпуляції я роблю на підлозі, якщо чесно. Мені на стільці взагалі незручно, не звикла я. Ось так заводжу лозу. О, приклеїла як. Ось так. Лоза виходить від мене.
Не знаю, і на камеру дивитися, і туди, як воно там виходить. Не дуже зручно. Ось такий виходить вузлик. Жовтий дуже, бачите? І цей вже розпускається, і цей. Постійно їх треба тримати і слідкувати, щоб наше шкільце було посередині. Так, знову беремо бірюзовий ротанг. Зараз я ще раз покажу. Заводимо, щоб він виходив до нас, отак, до мене. Перекидаємо через стійочку, заводимо попід низ і попадаємо в ось цю петлю. Виводимо і зав'язуємо. Ось такі вузлики в нас будуть виходити. Так, завела я лози, і тепер видно вже, що вони у нас і як стійки, і як робоча лоза ось і знизу. І вже можна починати плести. Вона така в мене кручена, тому що це залишок з бухти, а всі знають, чим до кінця вже доходить бухта, там виток все частіше і частіше. Так, як тепер плету? Бачите, поки яка перша зав'язана, яка середня, їх треба підтягувати. І водночас починаю плести. Треба дивитися, щоб саме оці вузлики були одної відстані один від одного. Ну, це коли вже заводите зараз перший ряд, вже буде це все видно, можна його розділяти, бо потім усе так прижметься, що туди вже нічого не поможе. І тепер беру будь-яку одну лозу, тут підтягую, наскільки ротанг дозволяє, бо жовтий, я ж кажу, жовтий це дуже неслухняний ротанг. І пропускаю дві і заводжу під третю. Я завжди так <laughs> роблю. Не знаю, можна, може спочатку. Ну, мені так подобається, коли воно дно тоді виходить таке цікаве. Дві пропускаю, під третю заводжу. Беру наступну. Тоді можна ще буде підправити оці самі вузлики.
Знову дві пропускаю, під третю заводжу. І далі вже йде плетіння. Ви бачите, як воно тоді гарно лягає? Воно так лягає, і ці вузлики робляться як грибочки, наче. Ну, мені вони схожі на грибочків. Дві пропускаю і під третю. Отак. І вже далі йде плетіння, яке ви хочете. Класичне, з візерунком, з косичкою. Під верх можна косичку. До речі, у мене є шикарний спосіб, як плести косичку. Я спочатку плела одним способом, ну, як хто плете, той знає. Через дві, через дві, тоді там повиходить, получається, по дві лози з однієї стійки, одну залишаєш, іншу далі плетеш, так ряд проплів, тоді формуєш косичку, тоді виводиш ці під ті косички лози, це дуже довго. У мене є косичка, ой, вибачаюсь, торкнулася до мікрофона, у мене є косичка, яка плететься за два кроки. Перший раз обплели, зробили нижній край косички, а другий раз плетемо косичку і відразу ж виводимо лози. Щоб далі вже доходимо за другим кругом, у нас вже готова косичка і вже виведені лози, щоб далі доплітати вже без візерунку. Я як перший раз спробувала ту косичку, боже, це небо і земля, а наскільки швидше і виходить те саме. Те саме виходить. Ну що, продовжую далі. Через дві під третю і виводжу. І далі вже буду ось так опускати просто їх донизу і плести наш виріб до самого кінця. Ну що, я справилася. І ось така краса у мене вийшла. Таке дно, як бачите, ось така красуня, такий візерунок, який закінчується ось так на горі. Дуже така, вона одна, і навряд чи я буду таку повторяти.
Дуже красива. А це залишки з мого ротангу, який я тут плела. Ось така. Отак я плету без внутрішніх отворів. Дуже красива фруктовниця чи цукерниця. На ній не написано, скільки вона літрів, але, по-моєму, в накладній, де я замовляла цю мисочку, вона в мене така одна, було написано 3 літри. Дуже гарно, правда? Дуже ефектна. Таке класичне плетіння. Хто бажає, вона доступна до замовлення. Таке ж саме дно я виплітала ось в цьому кошику. Бачите? Ось так виглядає. Цей кошик після Нового року поїде до своєї власниці. Так само там зроблене дно. Все так само. Дуже гарна вийшла, така легесенька, легесенька у сприйнятті. Не важке плетіння, ніяких. Тут сам цей візерунок, сам блакитний колір робить такий акцент дуже гарний. Ну, по суті, дна його ніколи й не видно, а ось так, як стоятиме, то дуже гарно виглядає. Така красуня вийшла. Я ж сама задоволена нею, дуже гарна, красива. Хто хоче, звертайтеся, будь ласка, пишіть мені на Viber. І в понеділок вона може поїхати до вас. Дуже гарна, нічого ніде не розв'яжеться, не розплететься. Так вона і буде. Мити її можна просто під водою. Стече, висохне і як новенька. По скриптум. А це такий помічник сьогодні мені допомагав. Він був у кімнаті, хоча весь час поза кадром.